Мені дуже цікаво почути думку людей, які дзвонять на консультацію без будь-якого попередження, після чого починають розповідати про те, що в них трапилось, не цікавляться, чи є в мене там на даний момент час надати їм консультацію, чи нема. Взагалі, чи безкоштовна, чи платна вона, взагалі їх не цікавить. Просто в режимі монолога починають розповідати. І коли їм кажуть, що передзвоніть пізніше, чи через, там, наприклад, деякий час, вони починають хамити. Моє найулюбленіше те, що коли ти їм кажеш, що консультація платна, вони починають казати, за що я взагалі-то повинен сплачувати. Вам що, тяжко відповісти? Ось, наприклад, сьогодні дзвонить чоловік, розповідає, що йому неправомірно видали там підозру, його затримали за те, що він побився з людиною, яка є власником автомобіля, який він пошкодив своїм скутером при працівниках поліції. Не буду деталізувати, але тут чітко зрозуміло, яке є правопорушення. І, ну, як ви розумієте, не одне. Він хоче отримати консультацію, але сплатити хоче вже після того, як розберемось. Майже 2 години я з ним там спілкувався, він надавав всі отримані ним в поліції постанови, штрафи, і в кінці каже: дякую, я ще до вас звернусь. Я кажу про сплату послуги, а він такий: так а ви не попереджали, і тому я нічого сплачувати не буду. Хоча я зразу про це попередив, що це платна консультація та послуги. В телеграмі показав навіть повідомлення, що його попереджав і скинув рахунок для сплати, на що я просто отримав ігнорування. І протягом майже 2 годин пропрацював за дякую. Звати цю особу Ніколенко Тарас Юрійович, 15 листопада 1985 року народження, з міста Бориспіль. Такі ось є серед нас люди. Бережіть себе та цінуйте свій час. Чи були взагалі у вас по роботі, чи там в житті подібні ситуації? Напишіть, подивимось, скільки хитрих людей в нашому суспільстві. Поки дякую за увагу. До зустрічі!